На сьогодні понад двісті дітей з громади перебувають на обліку в інклюзивно-ресурсному центрі. І, на жаль, кількість дітей з ментальними та фізичними вадами щороку зростає. Щорічно до сорока дітей з особливими освітніми потребами відвідують заняття інклюзивно-ресурсного центру Тростянця. З дітками працюють психолог, логопед, корекційний педагог та реабілітолог. Заняття проводять в сучасних якісно відремонтованих приміщеннях, обладнаними всім необхідним для інклюзивної освіти.
Наш проходять різноманітні заходи, це різні свята, там до яких знаменних свят чи Нового року, там чи свято осені, майстер-класи там до яких занять. Тобто ми намагаємося всебічно розвивати дітей для того, щоб не тільки там якісь виправляти порушення, які в них є, а для того, щоб дитина відчувала, що вона така потрібна, що вона все може і що ми так готуємо її до життя в соціумі і намагаємося розвивати її комплексно в усіх напрямках.
Фахівці надають всебічні корекційно-розвиткові послуги дітям, зокрема, це індивідуальні заняття. Більшість з них проходять в ігрових форматах. Найбільше малеча полюбляє спілкуватися з друзями на спільних зустрічах та майстер-класах.
Сьогодні наш інклюзивно-ресурсний центр можуть звернутися будь-які батьки за консультацією чи за порадою. І якщо ж вони помічають якісь хоча б незначні труднощі у дитини, чи з мовленням, чи, можливо, якісь психологічні труднощі, чи труднощі у фізичному розвитку, вони завжди можуть до нас звернутися, до наших фахівців, для того, щоб отримати або кваліфіковану допомогу, або рекомендації, або якщо дитина потребує саме корекції і відвідують наші заняття, тоді діти відвідують наші заняття. І щоб не втрачати час, ну, ми б рекомендували батькам одразу, як тільки щось засумнівалися ви, якщо десь побачили в розвитку дитини якісь, ну, хоча б незначні проблеми, зверніться до нас. Можливо, це незначні якісь труднощі, і за допомогою рекомендацій чи якихось там декількох занять можна його виправити, щоб воно не усугублялося і не розвивалося подальше якісь там хронічні форми. Якщо батьки думають, що інклюзія – це якийсь там вирок чи що, це зовсім ні. Це просто допомога вашій дитині. Для того, щоб дитині допомогти на самому початку зайти в школу чи в дитячий садочок і зі своїми однолітками там працювати, навчатися, тобто почувати себе впевнено. Фахівці дають свої рекомендації, контролюють виконання тих рекомендацій і тоді спільно з батьками швидкими, скажімо так, темпами можна виправити якесь порушення.
Щосереди дітки з радістю збираються на творчі зустрічі з друзями. Малеча у захваті від музичної терапії, арт-терапії та театрального мистецтва.
Кожну середу вони збираються в один час, усі разом, для того, щоб поспілкуватися, щось там зробити, ну і взагалі побути в такому, знаєте, своєму дитячому колективі. Бо деякі діти навчаються на індивідуальній формі навчання і, можливо, їм дещо не вистачає спілкування. Дехто, можливо, взагалі вдома сидить, не навчається. І от саме тут це для них такий свій дитячий колектив, де вони розвиваються і творчі якісь виконують свої завдання.
Директорка центру зазначає, що успіх розвитку особливої дитини перш за все залежить від батьків. Тому окремі заняття та навчальні тренінги проводять і для батьків.
Коли батьки включаються в роботу стосовно корекції дитини і приймають активну участь, то діти досягають дуже багато успіхів. Активно приймають участь у житті школи, у житті класу, досягають там результатів на різних конкурсах, вони відвідують гуртки, там батьки дуже активно працюють з цим. І коли співпраця йде з батьками, це дуже дає великі результати. Коли батьки зацікавлені в тому, виконанні завдань, всіх рекомендацій, яких ми даємо. І я хочу сказати, що ем, дуже залежить все від того, як батьки відносяться до цієї роботи, скажімо так, до цієї корекції, до розвитку своєї дитини. І тоді можна досягти будь-яких результатів дуже гарних.
У центрі наголошують, що всі заняття для дітей безкоштовні. Якщо маєте потребу звернутись до фахівців, варто лише зайти до інклюзивно-ресурсного центру на Татаренка п'ять А.
Я хочу запросити всіх батьків, щоб до нас завітали, і ми з задоволенням вас зустрінемо, і вашим діткам тут сподобається. У нас кваліфіковані фахівці, з якими ви поспілкуєтесь і знайдете відповідь на кожне ваше питання.
Тут завжди вам допоможуть. Привітні фахівці, доброзичлива атмосфера, тепла комунікація з дітьми та батьками. Не варто закривати очі на проблему. Інклюзія – це не вирок, і від вчасного звернення до спеціалістів може залежати майбутнє дитини. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.